Привіт! Ви на каналі Just Well Play, а у мікрофонів Алана,
І Сітрон. Сьогодні ми продовжуємо говорити про предмети спорядження.
а вірніше про благословення, яке можуть отримати лісники та роумери.
Почнемо з лісників. Коли гра тільки починається і гравець на полі бою має заклинання полювання, ви можете вибрати ефекти благословення та отримати додаткові бонуси атрибутів. Сприймайте це як предмет, без якого складно уявити життя в лісі, тому вам потрібно буде екіпірувати своє спорядження для пересування, тобто взуття. Попередньо виберіть ефект благословення, який підходить для вашого стилю гри або здібностей героя. Цей ефект благословення можна отримати після вбивства лісних монстрів або взявши участь в усуненні 5 героїв. Існує три типи благословень, доступних для покращення ваших мисливських навичок. Ми розглянемо кожне з них. Благословення «Полум'яний удар» може поглинати фізичну атаку та магічну силу ворожого героя на певний час, таким чином зменшує силу атаки цілі, одночасно збільшуючи вашу власну. Чудово пасує Хаябусі та Гелкарту. Благословення «Сповільнюючий удар». При використанні сповільнює ціль та збільшує вашу швидкість руху. Рекомендується для героїв з безперервними раптовими атаками, як у Свеня чи Альфи, що може покращити вашу здатність до переслідування. Благословення «Кривавий удар». При використанні на ворожому герої благословення почне безперервно зменшувати здоров'я цілі на короткий проміжок часу. Рекомендується для лісників класу танк, таких як Бася або Акай. Кожне із цих благословень можна використати проти ворожих героїв та завдати їм абсолютної шкоди. А коли кількість вбитих монстрів або героїв досягне 15, ви також збільшите свою фізичну атаку та магічну силу. Ми розповіли коротко про взуття лісників. Надіємося, ви все зрозуміли та інформація була корисна для вас. Наступним на черзі буде взуття для роумерів.
Для роумерів гра починається із власного взуття, тому попередньо вам слід вибрати ефект благословення. Зверніть увагу, що скасування благословення коштуватиме вам золота. Після вибору благословення перші 8 хвилин ви більше не будете ділитись з товаришами по команді прибутком від вбивства міньйонів чи монстрів, але в якості компенсації ви автоматично отримуватимете золото та досвід з часом або за допомогу додатково. Ефект благословення можна розблокувати, коли загальна кількість золота, накопиченого в благословенні спорядження, досягне 600 монет. Існує 4 типи ефектів благословення для роумерів, і до них відносяться наступні. Заохочення. Це пасивне вміння збільшує швидкість атаки оточуючих товаришів, а також їхню фізичну атаку та магічну силу. Заохочення більш універсальний ефект благословення, тому його можна брати майже на всіх роумерів. Якщо ви новачок, то не помилитесь, якщо виберете дане благословення.
Турбота. Кожні 10 секунд при наступному використанні вміння, яке зцілює або дає щит товаришу, воно буде застосовано до найближчого дружнього героя з найнижчим рівнем здоров'я та додатково зцілить його. Підходить для Рафаель, Флорін та Естеса, для героїв класу підтримки, які можуть відновлювати здоров'я товаришів по команді. Болючий удар. Кожні 30 секунд, коли ви завдаєте шкоди ворожому герою із низьким рівнем здоров'я, благословення додатково наносить шкоду, яка дорівнює відсотку від його максимального здоров'я у вигляді фізичної і магічної шкоди. Для підступних героїв, таких як Селена, Глу чи Гільда, хорошим вибором буде болючий удар, щоб максимізувати шкоду. Маскування. Це активне вміння, яке маскує союзних героїв навколо вас та збільшує швидкість вашого і їхнього руху. Підходить для когось на кшталт Франко та Атласа, тобто для героїв, які можуть легко ініціювати бій. Сподіваємося, що тепер ви знаєте, яке благословення вибрати із вище представлених. А також маємо надію, що ми нічого не забули.
Ну, якщо й забули, нам точно про це скажуть.
Дякуємо за перегляд! Якщо хочеш дізнаватись актуальну інформацію по mlbb, підписуйся на телеграм-канал Землі Світанку.
А якщо хочеш більше зануритися саме в лор, то загляни в телеграм-канал Майстерня Левіофан.
А також не забувай донатити на перевірені фонди та збори.
Ну і нам можеш кинути монетку, звісно, по можливості.
Слава Україні!
Слава Україні, вдалого дня та гарних каток!
Вдалого дня та гарних каток!